Наступи російських окупантів продовжуються. За інформацією Генштабу Зе Ес У, силам оборони вдалося відбити щонайменше п'ятдесят одну ворожу атаку під Авдіївкою. Водночас американські аналітики Інституту вивчення війни підтверджують просування ворога. Російські військові блогери, у свою чергу, стверджують, що Збройні сили Росії просунулися саме в промисловій зоні. Однак експерти інституту не бачать візуальних доказів такого припущення. Тим часом цвинтар російських окупантів та їхньої техніки під Авдіївкою продовжує збільшуватись. Щодо ситуації довкола Бахмута, то у звіті зазначають, що ворог продовжив наступальні операції поблизу цього міста та просувається вперед. Генштаб Зе Ес У заявляє, що українські сили відбили щонайменше п'ять атак росіян біля Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Що важливо, аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що складні погодні умови мають сильний вплив на наступальні та розвідувальні операції росіян по всьому фронту. Так, російські військові скаржаться, що вітер заважає запускати їм безпілотники, а ожеледь не дає наступати. Водночас, за таких самих умов бійці Зе Ес У зуміли відвоювати терикон на східному відрізку фронту поблизу Горлівки. Експерти спільноти Deep State звернули увагу на те, що загарбники окупували Мар'їнку на захід від Донецька майже на сто відсотків і вже вийшли на пряму дорогу до міста Курахове. Нині бої точаться на найзахідніших околицях Мар'їнки. Відстань до Вугледара приблизно двадцять два кілометри, до Курахового майже тринадцять кілометрів. Також експерти вказали на онлайн-картах бойових дій лінію фронту в Харківській області неподалік Куп'янська. І тут росіяни зуміли посунути лінію фронту. Зокрема, станом на чотирнадцяте грудня можна побачити, що біля Лиману першого напрямку Куп'янська лінія фронту пересунулась на більш як шістсот метрів. У той же час українські війська продовжують утримувати свої позиції на лівому берегу Дніпра в Херсонській області. Про це заявила представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в етері марафону. Незважаючи на те, що росіяни нібито стверджували, що їхні війська відтіснили українських військових з невизначених позицій на лівобережжі Херсонщини, ця інформація не відповідає дійсності, кажуть в оперативному командуванні «Південь». Збройні сили України позицій не здавали. Натомість в росіян колосальні втрати на війні продовжуються. Так, лише за минулу добу Збройні сили ліквідували тисяча триста російських солдат і сто десять одиниць техніки, звітують в Генштабі. Із останнього і не менш важливого, Україна продовжує укріплювати свої кордони. Так, командуючий операцією Об'єднаних сил Сергій Наєв заявив, що в Чернігівській області на кордоні між Росією та Білоруссю розпочинають в швидкому порядку будувати дві захисні лінії.